Павло Павлович пережив страшні роки війни, три кульових поранення та інфаркт. Але у свій дев'яностий рік чоловік намагається і надалі бути бадьорим та радіти життю. Павло Павлович зізнається, почувати себе у тонусі йому допомагає дружина та благодійники Чернівецької спілки самаритян, які регулярно навідують чоловіка.
И когда они приходят, мне кажется, мне они прибавляют столько здоровья. Так что я вот сейчас уже вставать, ходить даже уже смогу.
А зараз, окрім звичної допомоги, волонтери взялися виконати одне з заповітних бажань чоловіка. Павло Павлович виявився непримхливим і попросив чайника.
Це така креативна ідея наших волонтерів. Вони відійшли від якихось рамок і проявили свою, своє бачення надання допомоги, навіть не допомоги, а просто принести якусь радість підопічним.
Такі подаруночки отримали усі шістдесят п'ять підопічних спілки самаритян. Побажання, розповідають благодійники, були різноманітними, але виконати їх було зовсім неважко.
Also viele wussten erst gar nicht, was sie wollten und haben dann gesagt, ach, eine kleine Freude, schön, dass ihr da seid oder ähnliches.
Дуже багато з них просто не знали, що вони хочуть. Часто ці люди нам зізнавалися, що найбільша радість – це те, що ми прийшли до них, і взагалі, що про них пам'ятають і піклуються.
Und dann haben wir dann überlegt, was können wir ihnen schenken, weil sie eigentlich gesagt haben, sie sind so glücklich, dass sich jemand kümmert, dass sie jemand besucht und dass sie nicht alleine sind.
Насправді більшість хотіла просто висловитися, розповісти про своє минуле, а нам це справді було цікаво. Тому, думаю, це було основне завдання – це показати, що нам це цікаво, що, що ми хочемо чимось допомогти і що ми не забуваємо про цих людей.
Пробувши у Чернівцях понад рік та втіливши в життя чимало благодійних задумів, німецькі волонтери вже через тиждень повертаються на свою батьківщину. А Чернівецька спілка самаритян зосереджуватиме свою допомогу на людях похилого віку і надалі. Попереду чергові благодійні проекти. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.